Вас вітає муніципальна варта, служба, яка не спить, щоб спокійно спали ви. Ми знову з вами із цілою добіркою історій, які доводять, нічого в цьому місті не сховається від пильного ока варти. Черговий тиждень, чергові пригоди. Розповідаємо. Отримали виклик про шумних сусідів. Приїхали, а там двоє чоловіків просто сидять, спілкуються, і навіть без алкоголю.
Муніципальна варта, комендантський патруль. Прибули на вулицю Перемога, 28. Все тихо, спокійно. Люди знаходяться за столом, без криків.
Інколи треба не патруль, а трохи терпіння. Чоловік забув, де живе і чому взагалі на вулиці.
А де ви проживаєте? Ви пам'ятаєте?
Ну, он показывал, что на выпускном.
Ну, все.
Я смотрела.
Тільки не віддавайте мені. Ні, я подивлюся, будь ласка.
Поговорили, з'ясували, знайшли його будинок, привели додому.
Ставили чоловіка додому. Так що чоловік в безпеці, все добре.
Жінка зустріла.
Ваш чоловік, він на лісовій вулиці потерявся, гроші, документи у нього всі з собою. Ми привезли його додому, так що він в безпеці. Будьте здорові.
Люди, якщо маєте родичів із подібними проблемами, залишайте контактні дані на одязі. Це не соромно, це їх безпека. Знову виїзд і знову тиша.
Муніципальна варта прибула за викликом Паркова 4. Ніяких порушень комендантської години не виявлено. Зараз поспілкуємося з заявником.
Ну що ж, тепер розпочинаємо пошук і заявників. Хочемо знати, жарт це чи просто втекли порушники. У будь-якому випадку працюємо далі. Звичне місце збору мопедистів перетворилось на трек посеред мам з дітьми. Приїхали поговорити з водіями. Виявилось, і документів нема, і номери відсутні.
Это дает тебе право без номера ездить и без прав, без категории А1.
Ну да нет, не дает, но я имею уважение к родителям, которые идут с коляской.
Ну так как вот ты мне. Так я вижу, как вы ехали.
Ну так это он так ехал.
А тут ще й п'яні до них чіпляються. Одразу дві бесіди провели.
Если ты выпил, ты отдыхаешь, я так понимаю.
Я ж никому ничего не собираемся никому.
Отдыхай дома. Дети подошли ко мне и жалуются конкретно на вас.
Дети?
Да.
Все хорошо.
Несовершеннолетние. Чего ты, взрослый мужик, детям не предъявляешь?
Піші та автопатрулі міста – це наш стандарт. Знати закутки району – це значить швидше реагувати.
Перемоги 8. Порушників комендантської години не виявлено.
Чоловік звалився з велосипеда. Швидка вже була на місці.
Наразі швидка. Зараз, як бачимо, чоловік Все добре. Розбираємось, що тут скоїлось.
Винний в ситуації – випитий алкоголь.
Наразі розібралась, чоловік трошечки випив, але все добре, стоїть на ногах. Сам встав, ніяких проблем. Все добре.
Запропонували допомогти з госпіталізацією, але у відповідь відмова.
Серьезно? Вы от медицинской помощи отказываетесь? Да.
Вот здесь ваша подпись.
Сами проживаете где-то рядом? Все в порядке. Ну, не садитесь, может, вот так.
Школа розпочалась. Учні першого ліцею тепер їздять в інший район безкоштовним автобусом. Ми слідкуємо, щоб усе було безпечно.
Очень много детей. Сейчас уже все вышли. Полный автобус.
Пенсіонерам, які з городиною, теж допомагаємо. Спускаємо, підіймаємо багаж.
Сходьте, будь ласка, сходьте, я вам принесу. Будь ласка. Сходьте. Так, молодежь, будь ласка. На все добре. Спасибо.
Турбота – це не тільки про порядок. Є дні, коли все ідеально.
Без порушень. Парковки, все добре.
А є дні, коли порушники таки знаходяться.
Сейчас пообщались с человеком, уезжает. Без проблем. Все вопросы решены.
Коротка бесіда, і машина поїхала далі. Без протоколу, але з розумінням. Колишній чоловік навідався до екс-дружини без попередження. Вигнати його вона не змогла.
Это ваша бывшая жена?
Это моя жена. Это не бывшая.
Это ваша жена?
Это не бывшая, это моя жена, да.
Жена, эта девушка сказала, что бывшая.
А от ми змогли чоловіка випровадити. Нагадали, за законом вона вже не його. Дозвіл питати треба. Під час патрулювання помітили ДТП.
Така от ситуація по вулиці Портовій, ДТП. Визвали поліцію та чекаємо на її.
Наші інспектори реагують не лише ногами, камери спостереження теж працюють. Очі скрізь. Вночі натрапили на жінку. Розповіла, що мешканка Сергіївки.
Я живу в ПГТ Сергеевка, да, поселок городского типа, улица 6.
ПГТ Сергеевка. Да. Хорошо. А что вы делаете в Белгород-Днестровске?
И что я делала здесь?
Да, что вы делаете в городе?
Я с утра приехала к стоматологу.
У Білгороді-Дністровському залишитись не могла, відвезли додому.
Благодарна. Идемте к свету. Я вам скажу, вот, товарищ
Привезли жіночку в ПГТ Сергіївка.
Ніхто не залишиться без допомоги. Район Південної палає.
Влітку така ситуація не рідкість. Просимо, не паліть сухостій, вогонь не іграшка. Під час комендантської зупинили чоловіка. Каже, запізнився, бо телефон заряджався і він не помітив часу.
Ну що да?
У меня телефон выключен был.
Що да?
У меня на пауэрбанке заряжался телефон. Я не посмотрел время.
Ну, час є у тебе час? Скільки зараз годин? Пів першої.
Сейчас 33 минуты.
Техніка не виправдання. А інша жінка святкувала завершення літа та дитячих канікул з дитиною о 1:30 ночі.
Порушуєте комендантську годину і перебуваєте на даний момент з дитиною.
Я з документами.
А я не кажу, що ви без документів. Я вам пояснюю просто, що це.
Бесіду провели. Надіємось, наступне свято буде вдень. Компанія неповнолітніх знову гуляє вночі.
Що празднували? 1 вересня, мабуть, так? Де вчимося?
Ти що, издеваешься?
Вивчились? Технікум, ліцей.
17, тобі 18 чи що? Тобі що, 19, саме тут доросла?
Батьки, уважніше. Ми ж не завжди поруч, а ризик є завжди. До того ж, ніхто не відміняв закон. Це був ще один тиждень разом. Ми бачимо все і діємо. Завжди ваша муніципальна варта.